Доброго дня всім любителям винограду! Сьогодні 9 серпня 2025 року. На відео гібридна форма винограду перцовий красний. Раннього терміну дозрівання. Кущику третій рік. Грони від 600 до кіло 200. Ягоди червоного кольору, витягнутої форми, такі як перчинки. Ягоди довгі до 5 см, з гармонійним смаком. М'якоть м'ясиста, хрумтяща і щільна, з гарним накопичуванням цукру. Дуже солодка. Кого зацікавила дана форма, телефонуйте, саджанці будуть у жовтні та на початку листопада. Також в наявності буде лоза. До зустрічі!